Прийшли заради парковок, поговорили про все на світі. Представники Народної ради нині зустрілися з міською головою, комунальниками та керівництвом ДАІ. Хотіли вирішувати проблему паркування у центрі міста. Мовляв, стоянки є, але їх замало.
Коли йдеш на ті всі стоянки, вони всі зайняті. І ми дійшли знову ж таки до того, що навіть маючи цю кількість стоянок, все одно вони зайняті, і водії не мають де паркуватися в нашому місті. Нам потрібна парківка, тобто от і все. Буде паркінг чотирьохповерховий, п'ятиповерховий, він є прибутковий.
Однак наразі Віктор Анушкевичус пропонує хіба штрафувати тих, хто неправильно паркується. Каже, паркінги не на часі. Це відзначають навіть іноземні фахівці. Натомість ремонт доріг – саме та тема, яка нині цікавить усіх водіїв. Тож мер поділився з активістами відрадною інформацією. Ремонт набережної може розпочатись уже цього року.
З областю ми проговорювали, і десь є попередня домовленість, що цього року ми розпочнемо комплексну реконструкцію набережної. Пообіцяли з обласного бюджету в районі 15 мільйонів. Ну, це вже дасть можливість десь, якщо і рухатися від моста, дойти до Кармелюка. Десь так, по моїх підрахунках, десь так, більш-менш.
Не оминув вкотре й двосторонній рух на Сахарова. Даївці відзначають, рішення МВК – це чудово, але з ними його не погоджували. Остаточну долю вулиці вирішить робоча група, яка обстежить ділянку впродовж тижня. Начальник обласного ДАІ каже, там є декілька медзакладів, тож треба враховувати інтереси пацієнтів.
Якщо будуть травмовані люди, то їм треба, безумовно, як можна ближче до медзакладу. Стоянки там як такої немає. Відповідно, будуть де залишати на проїжджій частині. Ширина проїжджої частини не є настільки достатньо, щоб там був нормально забезпечений зустрічний роз'їзд.
Громадськість каже, до таких питань, як зміна руху на Сахарова, треба залучати і їх. Щоправда, відповідей на свої питання активісти так і не почули. Зате отримали від міського голови пропозицію стати його радниками з питань доріг і парковок на громадських засадах.